Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою: «Близькість з Богом». Близькість з Богом – це живі взаємовідносини віруючої людини з живим Богом, які проявляються у щирій любові віруючої людини до Господа, а також в однаковому з Богом світогляді, в однакових з Господом бажаннях та в однаковій меті. Близькість з Богом не передається по спадковості чи по наслідству. Близькість з Господом розпочинається у той момент, коли людина приймає Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. Як написано у Євангелії від Івана 1:12. А всім, що Ісуса Христа прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати. Прийняття Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя розпочинається із свідомого прийняття рішення людини покаятися у своїх гріхах перед Богом та повірити в Євангелію, тобто у новий заповіт. Через Євангелію від Марка 1:15 так говорить Господь Ісус Христос: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Покаяння – це щира молитва людини своїми словами до живого Бога про прощення своїх гріхів. А повірити в Євангелію означає розпочати жити у відповідності до нового заповіту. Саме рішення покаятися та повірити в Євангелію є започаткуванням близьких взаємовідносин людини з Богом, продовженням яких є прийняття людиною свідомого водного хрещення у дорослому віці, про яке у першому посланні апостола Петра 3:21 написано, що водне хрещення – це не тілесної нечистости позбуття, Але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Ще одним виявом близьких стосунків людини з живим Богом є хрещення Святим Духом. Святий Дух – це третя особа єдиного Бога, якого Господь дарує щиро віруючим в Нього людям. Ознакою істинного хрещення Святим Духом є інші мови, якими людина починає молитися, та змінене життя у відповідності до нового заповіту. Так говорить Господь Ісус Христос про хрещення Святим Духом через Євангелію від Івана 14:23. Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій Небесний полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Близькість з Богом проявляється у віруючій людині також у тому, що віруюча людина виділяє щоденний якісний час для особистої молитви та для особистого перебування у Божому Слові, а особливо у Новому Заповіті. У Євангелії від Івана 15:4 так говорить Господь Ісус Христос: «Перебувайте в мені», тобто перебувайте в Господньому Слові та у молитві до Господа, і я перебуватиму у вас. І завершуючи, важливо зазначити наступне. Близькість людини з Богом проявляється у тому, що людина є виконавцем Божого Слова, записаного у Новому Заповіті в своєму щоденному житті. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана 14, 21, 24. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене.
Хто не любить мене, той не береже моїх слів. Отже, дорогі слухачі, давайте будемо мати близькі взаємовідносини з Господом, адже в Царство Небесне увійдуть лише такі віруючі люди. Амінь.